Христос воскрес! Є така кобила на паровці. Приїхала до Харі. Кобилі, по-моєму, шість років. Кобила походить з верхнього Вербіжа, то на межі верхній, нижній. Від Миколи Ясінського. Це сусідне село біля мене. Микола вже має одну кобилу, жеребну по Харі. Тепер ця розпалилася, нещодавно купив. Кобила розпалилася, подзвонив, я приїхав, забрав. І Микола сказав, крити харіком навіть не обговорюється. Я нагадую, що є два жеребці, самурай, харі, хто котрого собі бажає, того обирає. Хтось сподобав харі, криємо харіком, хтось хоче самурая, криємо самураєм, нема різниці. Кому який подобається жеребець, таким криємо. Доста непогана кобила, така середна, але довга, гладонька. Казав Микола, що дуже добра до роботи. Що, каштан? Чи як ти се називаєш? Я як приходжу до коней, бо тут <clears throat> є декілька кобил і вже коні так звикають за, буквально за день. Я приходжу, вони зразу йдуть до рук. Отакий у нас варіант роботи. Микола мав два коні і кобилу. Теперка коня одного продав, купив кобилу другу. Така вже сама у нього є. Лише ті чотири роки. Чи три? Три або чотири роки. Молода, жеребна по харі. Тепер таку саму Микола собі підпарував до тої. І так само криється харіком, щоб були дві, дві гніді гарні кобилі і двоє гарних лошад.
Отакі у нас варіанти. Кобили беру, хто бажає, беру до себе на два, на три дні. Деколи буває таке, що і кобила може, кобила може бути і більше, і чотири дня. Ну, якщо я бачу, що вона ще хоче день побути, то звичайно, що я не, не можу її відвести, тільки потримати три дні і відвести. Як я бачу, що вона ще хоче бути один день з жеребцем, до прикладу, то проблем нема. Треба кобила. Ну, скільки в загальному, скільки треба, то скільки знаходиться. Три дні, чотири дні. Бували у мене такі е, випадки, що кобили були по тижневі, були по п'ять-шість днів, і, і нічого ти не зробиш. Якщо вона в охоті і вона того, того хоче, то як її відвести і не доробити свою роботу. Я вже казав це неодноразово, що маємо гарних, позитивних багато результатів, але, звичайно, як кажуть, до своєї роботи я відношуся так, як має бути. Отак як Микола, е, вона приїхала в загальному на два дні. Але вчора я подзвонив, вчора мав її вести. Я подзвонив ко Микола. Кобила, кобила ще хоче у мене трошки бути і не можу я вам її привезти. Вона ще на день залишається, залишається тут. І вже третій день вона знаходиться у нас. Але вже вчора, вчора вечором я крив і пускав жеребця, то вона вже почала показувати такі, ну, ознаки, що вона, що вона вже не хоче жеребця. <clears throat> Буквально так, як я її вчора мав зранку відвести, але вона ще зранку так якби стояла, а на вечір вже почала, почала грати кіна. Тобто, виходить, що їй ще бракувало одного разу, що вона ще того хотіла. Ну і відповідно ми її, ми її залишили ще на день. Зараз ще попробую, що вона, як допустить жеребця, то ще лишиться, якщо не допустить, то поїде вечором додому. Отакі у нас справи. Нагадую, кобила від Миколи Ясінського з Верхнього Вербіжа.
Микола дзвонив, що ще купив одну кобилу, трету, що каже, теж розпалилася, каже, привезеш цю, забереш ту. Ну і так, так працюємо. Зазвичай стараюся кобили не путати, але був у мене позавчора випадок з самураєм. Е, кобила так якби все, охота, кобила стоїть, проблем нема. Жеребець е, покрив, зліз, е, ну, вже зробив свою роботу, зліз з кобили, і кобила в той момент, як дає по нозі, вище коліна зразу ударила мені коня. Через то е, я так подивився, що для підстраховки краще припутати і не мати потім лишніх проблем. Добре, що, що все добре, що ні, ні роздерла шкіру жеребцеві, ні, ні нога не, ну, не напухла, нічого. Все добре, кінь ні храмає, ну, все нормально. Але от бувають просто випадки. Все, кобила в охоті, жеребець скаче, проблем нема. І просто, коли зробив свою роботу, зліз, і вона в той момент дає ногу. А якби була кована, могла трошки, можливо, наробити якоїсь і, і біди. Отакі у нас справи. Так що зараз будемо ще пробувати, що вона покаже. Бо такого, як на поле є дві-три кобили, то я жеребця привожу сюди і тут по одній крию. Зараз набагато легше, є два жеребці. Одні до того, одні до того. Бо того року трохи важко було на Харіка одного. Так само було по чотири, по п'ять кобил за раз. Трохи було йому заважко. Але він то все подолав, справився і свою роботу зробив відповідно. Отакі у нас справи. Що, кобилу ми не покрили, кобила вже не хоче, так як я казав, що вчора вечором вона зранку ще стояла, вечором вже не дуже хотіла, то вона залишилась на один день більше. І от зараз прийшов крити. Їсть. А вона вже почала бити ногами. Я підстрахував, припутав, але все рівно вона жеребця з себе скидає. Нагадую, кобила від Миколи Ясінського з Верхнього Вербіжа.
Харі спотів, у нас спекотно. Зараз спекотні дні. Отак як я зараз з ним іш. Як я з ним прийшов, ну так як є дві-три кобили, то мені легше з жеребцем прийти сюди і тут на місці по одній попарувати, чим е, водити кобили додому по черзі. Харі свої кобили попарував. Нагадую, дві кобилі у Харі на даний момент. А Самурай мав дві, вчора приїхала трета. І знову до Харі сьогодні приїде кобила і так, так воно що є. Так ми працюємо. Ну, але отакі у нас справи. Кого цікавлять мої жеребці, я казав неодноразово. Дзвоніть, звертайтеся. Жеребці, жеребці на місці, жеребці не продаються. Отакі у нас справи. Так що всім гарно дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всі будьте здорові. Всім до побачення. Пішли додому.